Саме хортинг, козаки, коли збиралися на тренування, вони збиралися навколо хорта. Це те місце, де проводилися змагання, турніри і так далі. От саме з цього хорт, да,
Бойова площадка, так би мовити, так?
Да, бойова площадка.
бойова площадка.
Ну.
Угу.
От саме з цього пішло хортинг.
Хортинг.
Пішла назва слова.
А в себе вміщує хортинг різні види бойових мистецтв, чи це є окремо якесь бойове мистецтво, яке не схоже ні на що?
Ну, його, це, по-перше, змішане єдиноборство. В принципі, як і всі змішані єдиноборства, присутня ударна техніка рук, ніг, борцівська техніка і техніка боротьби в партері.
Партеру.
Угу.
Да. Єдина, на мою думку, дуже важлива відмінність, да, це відмінність між першим та другим раундом.
Відмінність?
Чому сила і честь? Перший раунд називається сила, там, де спортсмени випробовують свої силові фізич-, фізичні якості. Другий раунд називається честь. Чому? Тому що в другому раунді спортсмени знімають рукавиці і е, при цьому забороняється ударна техніка рук в голову. От. І при, е, необхідно спортсмену пере, якнайшвидше пере, е, психологічно перенастроїтись для того, щоб не вдарити суперника в голову. Тобто, е, тільки що ти його бив в голову, а зараз не можна.
Причому жорстко.
Да. І тут відповідає якраз от, е, честь. Ти повинен відповідати за свої вчинки. І тут якраз, на мою думку, і проявляється саме спортивний етикет. Тобто спортсмен до, по, по відношенню до супротивника повинен відноситись з повагою. Він не повинен порушувати правила і втримувати себе в, е, в гніві або ще чомусь.
Угу.
Він повинен себе контролювати.
Наскільки мені стало відомо вже з ваших слів, два раунди всього є, так?
Ну, основних два раунди. Якщо протягом двох раундів не визначений переможець, то відзначається третій раунд, і або по кількості,
Це є проф...
Додаткова хвилина, да.
да,
І до...
переможного балу, або, або рішення суддів.
Да.
Як відреагувала світова спільнота на такий новий вид мистецтва? От проводились чемпіонати, вони в захваті, чи багато було учасників?
Да.
Ну,
Дуже багато було людей, які цікавилися, чому саме хортинг, як. І оскільки ми провели такий масштабний е, захід, це перший чемпіонат світу з хортингу, який пройшов в Польщі. Дуже багато людей з різних напрямків намагалися приїхати, спробувати свої сили е, в саме цих правилах
А,
от, а,
хортингу.
а, а як вони знали, які правила? Тобто вони звертались до вас заздалегідь?
ну, дивіться, по е, діяльності Міжнародної федерації у нас на даний момент за п'ять років е, є офіційних двадцять дві країни представника хортингу в світі. Е, на, на, на першому чемпіонаті світу при-, було присутньо дванадцять країн. Це в основному країни Europe, але е, були присутні такі е, представники з Азербайджану. Вони зайняли друге командне місце. Це були дуже серйозні супротивники. От. Всього було учасників сто шістдесят сім учасників. От. Ну, мені, як на, як на мене, перший чемпіонат світу був більш як е, вдалим для такого молодого виду спорту, який проходив не на території України.
Мгм.
От. Це, ну, це я, я вважаю, що це вдалий дуже початок.
Успіх певний за, за такий короткий період.
Тепер певний успіх, да.
Це великий, да,